Прийшли ми до річки з Анією. І зараз вичерпаємо трошки водички. Знов тут надійшло трішки. Трошки вітерець, але лід тут уже є поламаний, тут уже його поламали, а далі все добре. Є трішки льоду, і ми відпливаємо. Тут ще лід, скрізь лід, пробиваємося і пропливаємо. Аня в мене фоторепортер. Отак ми виплили і пливемо. Дитина задоволена. Ань, ти задоволена?
Так.
Супер. І бабуся задоволена. Бабуся задоволена, просто незручно. Незручно, бо одною рукою знімає і одною рукою треба гребсти. А треба гребсти двома. Та що так, ми приспособлені. Отак гребемо. Дуже я люблю лодкою по річці пливати. Літом дуже тут класно, багато черепахів, качки, жабки квакають. Взагалі, коли пливеш на хвощ 5 ранку, тишина, водичка така тихенька і лиш весла чабовтають.
Або там
Така природа дуже гарна. Я дуже люблю річку. І ліс теж люблю. Ну, коли на річці в човні, прям душою відпочиваєш.
Плавати.
Ага, і бабусі, тобі подобається? Ань, подобається? І мені подобається. Ну, ти ж моя внучка.
Так. Є.
Класно. Водичка гарна така. Зелена, звісно. Ну, буває така, особливо літом, така негарна, а це грязна, що пливає всяка зеленка поверху. А зараз дуже гарна, чиста. Дуже сонячний день, дуже гарний. Все дуже гарно. Дав би Бог нам тільки миру і здоров'я нашій країні. Тому що ми зараз розуміємо, як ми гарно жили, поки не прийшов до нас цей сусід.
Аня вчиться гребсти веслом. Молодець, в тебе виходить. Хоч одним, дивись. Супер! Молодець. Ну, будеш до бабусі приїжджати, бабуся тебе і цього мистецтва навчить.